Сьогодні 26 червня, середа. Ісус вподобав твоє фото профілю в соціальній мережі. Він точно знає, що ти створений на подобу Божу. Ти ж красуня, ти винятковий. Але чи вподобає він твої коментарі, публікації та дописи? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не увійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім: не вбивай, і коли хто уб'є, той підпаде під суд. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Хто ж скаже братові «нікчема», той підпаде під Верховний суд. А хто скаже «дурень», той впаде у вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не видав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага.
Ми живемо у світі віртуального спілкування. Маємо доступ до різних месенджерів. Нам вже навіть важко уявити собі, що ми йдемо з кимось з одного міста в інше і провадимо розмови чи дискутуємо з опонентами в цій дорозі. Наше спілкування змінилося настільки, що так звана віртуальність стала нашим реальним щоденним життям. А це вже не є віртуальність. Уяви собі, що якогось дня ти дістаєш запит у друзі від самого Ісуса Христа. Він знає тебе, а ти Його. Маєте спільних знайомих, і ви ж в реальному житті вже давні друзі. Чи не так? Ти прийняв би це запрошення? Як і з кожним запитом, ти маєш вибір. Можеш підтвердити цю дружбу з Христом, можеш її проігнорувати. Також маєш можливість заблокувати Ісуса або обмежити йому доступ до твоїх публікацій. Бо ти розумієш і є свідомий того, що як тільки ти приймеш Його запит, Він буде бачити усе те, чим ти ділишся, усі твої коментарі та дописи. Мабуть, більшість з нас перед тим, як натиснути «Прийняти» чи «Підтвердити», почали б гарячково переглядати свою сторінку як мінімум за останні півроку, видаляючи ті чи інші публікації. Адже він не просто нам знайомий, він нам близький, він нам дорогий. А ти як би діяв? Ти можеш уявити собі його лице, коли він переглядає твою сторінку?
Ісус нам говорить, що ми підпадаємо під суд вже за самий гнів, який виникає у нашому серці в стосунку до нашого брата. Він не обтяжує нашої відповідальності, але намагається вберегти нас від ярма гріха. Неважливо де – інтернет чи кав'ярня, соцмережа чи під'їзд, гнів має властивість зростати. Адже на початку ми не відчуваємо інтенсивної злості до людини. Але якщо цю злість не подолати ще в зародку, вона почне зростати. Згодом до неї долучаються образа та зневага до ближнього, несправедливість та агресивність щодо нього. Можна намагатися себе виправдовувати свободою слова або ж захистом своєї думки, погляду, позиції. Але якщо в тому, що ти пишеш, говориш, публікуєш, є зневага та приниження іншої особи, її гідності, то це не твоя свобода слова, це рабство твого гніву.
Сказав Господь своїм учням: коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не увійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім: не вбивай, і коли хто уб'є, той підпаде під суд. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Хто ж скаже братові «нікчема», той підпаде під Верховний суд. А хто скаже «дурень», той впаде у вогонь пекельний.
Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не видав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага.
Знайди час та переглянь свої публікації з думкою про те, що Ісус вже є серед твоїх друзів. А ще Він так само товаришує з іншими людьми, які тобі більше чи менше імпонують. Живи і роби так, щоб Ісус не тільки вподобав твою публікацію, але й поділився нею.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.